Процес та сфера, які стали візитівкою нашої країни – діджиталізація. Вже зараз українці можуть отримати деякі державні послуги за кілька секунд у смартфоні, тоді як навіть у Європі такі процедури тривають і тижнями в тому числі. Наш колега Михайло Манилюк поспілкувався з першим віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. То яких інновацій чекати вже в найближчому майбутньому і чи існують межі досконалості застосунку «Дія»? Дізнаємося просто зараз.
Вітаю, пане віце-прем'єр-міністре.
Вітаю.
Всі вже добре знають, що українські далекобійні дрони – це дуже ефективна і потужна зброя. Вони летять глибоко в тил ворога, знищують енергооб'єкти. Як Україні вдалося досягти таких успіхів?
Та сьогодні Україна, я думаю, номер один країна в світі по кількості, можливо, якості виготовлення дронів, тому що у нас створені для цього всі умови. У нас найкраща юрисдикція для цього, і податковий режим. І ось нещодавно парламент проголосував Defense City, але до цього було зроблено з двадцять другого року дуже багато чого, і там знижені податки, і прибрання бюрократія, і почалися інвестувати великі кошти. Якщо навіть порівняти в двадцять другому році держава там закупила дві тисячі дронів, то в двадцять третьому вже майже півмільйона, в двадцять четвертому там більше мільйона, в цьому році вже кілька мільйонів. Тобто у нас індустрія досить швидко зростає. Є конкуренція, є приватний сектор великий, всі між собою конкурують, покращують продукти. І найголовніше, напевно, що є підрозділи, які дуже ефективно застосовують ці дрони і дають зворотній зв'язок. Тобто цикл інновацій достатньо швидко побудований в Україні. І от вся ця екосистема, вона призводить до того, що Україна, по суті, з нуля створила індустрію, яка стала першою в світі.
Угу. Тобто, я так розумію, що ударні дрони постійно удосконалювалися, і вони удосконалюються зараз, адже ми бачимо дуже багато відео в мережі, коли горять нафтобази, горять склади з боєприпасами, і це реально викликає захоплення.
Це те, що ми з вами бачимо. Ми не бачимо великої кількості операцій, про які там публічно не з'являється інформація. Всі продукти вдосконалюються, тому що ворог також, також постійно шукає засоби протидії далекобійної зброї нашій. Тобто це перехоплювачі, гелікоптери, тобто багато різних технологій вони використовують, радіоелектронна боротьба, і вони в це вливають неймовірний ресурс, щоб боротися з нашою зброєю. Тому, звичайно, що це постійний процес покращення продукту.
Скільки нині компаній працюють над виробництвом далекобійних дронів і взагалі які обсяги?
Це десятки тисяч дронів, які законтрактувала держава, які постачаються, і це десятки компаній. І ці компанії з'являються, там, не можна сказати щодня, але щомісяця ці компанії з'являються нові, хто ходить в цей ринок, вони починають конкурувати, і це добре. Тобто ми робимо все, щоб стимулювати конкуренцію як держава, як уряд.
А який далекобійний дрон українського виробництва можна вважати найефективнішим?
Важко сказати, тому що, скажу так, кожен квартал змінюється лідер.
цих змагань. Хтось впровадив новий зв'язок і почав працювати набагато краще, хтось почав впроваджувати штучний інтелект, хтось почав носити на собі ще один дрон, хтось почав ціну знизив в рази і завдяки цьому виграв конкуренцію. Тобто кожні три місяці, шість місяців змінюється лідер в цих перегонах, і партнери активно слідкують за тим, що відбувається в Україні, тому що є датська модель, Нідерланди багато допомагають, інші країни. І вони також постійно, в залежності від періоду часу, підтримують різні проекти.
Штучний інтелект, наскільки зараз успішно його впроваджують?
Він активно вже використовується і для того, щоб працювати з об'ємом даних, тому що супутникові знімки багато генеруються, їх потрібно обробляти, людям просто нереально їх розпізнавати всі об'єкти, тому там використовується. Почав активно використовуватися машинний зір для того, щоб розвивати дрони з донаведенням. І наша задача збільшити кількість дронів, які автоматично донаводяться, захоплюють ціль і без зв'язку працюють, тому що Росія використовує і розвиває активно РЕБ, і дрони на оптоволокні – це умовний прототип автономних дронів, тому що там грає те ж саме правило, що для автономних дронів. Що там, що там не працює звичайний зв'язок. Там оптоволокно, а в автономних взагалі немає зв'язку, вони працюють, порівнюючи певну картинку з реальністю, і розуміють, що цей об'єкт саме танк, і його потрібно вразити. Ось, тому ми бачимо, наскільки змінили ситуацію на полі бою дрони на оптоволокні. Ще більше зміни будуть від автономних дронів. І перший рівень розвитку автономності – це дрони з донаведенням. І тому зараз потрібно стимулювати розвиток цих дронів. Ми будемо запускати найближчі тижні грантову програму, де виробники дронів зможуть отримати грант на розробку авто... різні, різних рівнів автономності, тому що це вже високі технології. Там скласти будь-який дрон з компонентів потрібно мати все-таки професіоналізм це зробити, довести до результату, поставити масштаб виробництві. Тобто це важ, важка справа. А зробити ще високий рівень автономності – це вже високі технології. Вони потребують інвестицій в ар енд ді, в спеціалістів, які займаються наукою, в інженерів. Потрібно залучати, можливо, іноді навіть інженерів не з України. Тобто це складний процес, він потребує грошей, інвестицій, але це взагалі буде інша ліга країн, які мають потенціал зупиняти війни, скажімо, тому і оборонятися. Тому Україна, звичайно, що в цьому також стане лідером в світі.
Тобто потрібна навіть співпраця з західними країнами.
Зараз ми бачимо найкра- найкращі проекти, які вистрілюють в позитивному сенсі, в тому, що вони показують результат, там, де З'явилася технологія, якої ніколи не існувала в Україні, а може навіть там в багатьох країнах, які вже давно займаються подібними технологіями. Боюся сказати перше, що взагалі це перше в світі у нас, але це так виглядає, з'явилися такі технології, то вони якраз поєднуються кілька інженерних шкіл і в результаті, залучаючи, не будемо називати там інженерів, да, да.
Ну, не будемо поки ворогу розповідати. І взагалі.
Але от це наша конкурентна перевага, можливість працювати з західними країнами і розробниками, приватним сектором. Це наша конкурентна перевага, і ми повинні будувати фаст-трек, як тестувати, тестувати продукти на полі бою наших партнерів, як з ними будувати спільні підприємства, як з ними розвивати науку.
А як щодо ударних дронів, які працюють виключно на фронті, чи задоволені результатами сили оборони?
Насправді, якщо говорити е, так відверто, є різні випадки, тому що е, іноді за проблем з логістикою дрони, які доставляються вже, е, вже, скажімо, не так актуальні на полі бою з таким зв'язком, який там є, наприклад. І дуже багато є випадків, коли військові переробляють дрони. Ми навіть думаємо про те, щоб продавати певні комплекти, де вони можуть збирати в залежності від ситуації, який зв'язок, яка ситуація на полі бою. Від загальних, звичайно, що централізовані постачання залишаються, бонусна система залишається, але ще зробити таку опцію, можливість зібрати такий конструктор. Ось, тому що є багато випадків, коли доставляються дрони, які вже не потрібно багато переробляти. І у військових легітимне питання з'являється, типу, що мені з цим дроном робити і чому я повинен на нього витрачати час. Тому, але це виклик пов'язаний з ситуацією на полі бою, яка швидко змінюється, з логістикою, яку постійно потрібно розвивати, з багатьма-багатьма іншими ознаками. Але в цілому, звичайно, що в Україні з'явилися і еф пі ві-дрони, і коптери, і дрони по типу ланцету на оперативну глибину, які просто весь світ дивиться і в шоці від того, що відбувається в цьому напрямку. Тому ми бачимо, як зростає кількість цілей, які вражаються дронами, тому що у нас є бонусна система, де ми даємо бали за вражену техніку, де є відеопідкріплення. І тепер ми розуміємо математику війни, ми бачимо, що вражає, як вражає. У нас є рейтинг виробників, тобто ми це все розуміємо.
І у військових є стимул.
Звичайно, це взагалі окремий проєкт, це така гейміфікація війни. Всі там і партнери в шоці, коли чують про це і бачать, але де це по-іншому в сучасній війні технології я не розумію, як збирати якісні дані. Тобто ідея цього проєкту полягає в тому, що всі дронові підрозділи звітують на дельті, на електронній карті захищеній. Вони підвантажують відео враженої техніки або піхоти. І за це їм нараховуються бали. Ці бали вони потім можуть на маркетплейсі, в інтернет-магазині обмінювати на дрони, або на наземні платформи, або на РЕБ. Тобто цей проект тільки як там оновив цю концепцію і там місяць тому запустився з новою концепцією. По суті, це такий Амазон, розетка для війни, де можна За бали обирати зброю. Ось, і е, що ми, що ми вирішили, яку проблему цим проектом? По-перше, що потреба формується з окопу. Тобто не хтось в уряді, в центрі Києва вирішує, що, як воювати і якою зброєю, а вирішує військовий тим, що він говорить, я хочу саме цей дрон і хочу його отримати. Друге, це великий антикорупційний проект, тому що військові обирають тільки те, що їм потрібно, вони не думають про інші якісь цілі. Третє, це хороший зворотній зв'язок виробникам, що саме обирають взагалі виробники. Четверте, це впливає на логістику і на прогнозованість підрозділами, тому що вони знають, скільки вони балів зароблять, там вони зможуть спланувати якесь своє життя далі.
Велику роль у знищенні російських кораблів відіграли і зробили надводні дрони-перехоп... дрони, <laughs> які знищують судна. Скажіть, чи триває їхня модернізація та масштабування?
Звичайно, ми вже пройшли велику кількість циклів, і з того, що можу говорити публічно, ви пам'ятаєте перші дрони «Камікадзе», які вражали російський флот, вони почали його масово знищувати, десятки кораблів вони були вражені, потоплені. Далі Росія навчилася з цим працювати, вона почала будувати там надводні лінії захисту, вона почала гелікоптери, розвідники запускати і так далі. Наші дрони почали перетворюватися в засоби П П О. Тобто вони навчилися збивати гелікоптери. І далі зараз новий етап розвитку, ми не будемо про нього говорити, але скажімо так, що Росія також зробила крок вперед, і от тепер вона по-іншому працює. Вона використовує там різні дрони для враження, для розвідки, шукає наші дрони. Але ми також тут розвиваємося.
Чи розвивається виробництво ен ер ка і яка в них потреба?
Це хороше питання. Насправді ми більше всього людей втрачаємо якраз під час логістики, заходу на позиції, виходу з позиції, тобто коли певні боєприпаси або їжа доставляються. І цю задачу почали виконувати активно ен ер ка, наземні роботизовані платформи, комплекси. Ми велику кількість в цьому році Міністерство оборони законтрактували і поступово передають на фронт. Зараз ми будемо вносити постанову уряду, яка запускає програму «Гроші ходять за військовим». Тобто ми будемо давати певний ваучер, який військові зможуть використовувати в приватних школах, навчатися пілотувати ен ер ка. Тому що, окрім того, що потрібно навчитися, потрібно знати, що з ним не так, де допрацювати, тому що це тільки відкритий ринок, перші компанії з'явилися, хоча вже їх і багато, але потрібно продукт вдосконалювати. Це нормальний цикл, да, розробки. З дронами те ж саме було. Перші дрони падали, наступні вже менше падали. Іноді потрібно було тестувати там сто разів для того, щоб дрон почав працювати. Тому ми робимо зараз, окрім там тисячі, скажімо так, ен ер ка вже замовлені йдуть на фронт, але задача тепер навчити людей, щоб могли користуватися військові, і це зробити системно, тому що хтось з бригад робить неймовірний успіх, і вони вже доставляють десятки, десятки тисяч кілограм, тобто десятки тонн на тиждень ен ер ка, а і евакуацією займаються, а в, в, хтось ще взагалі не почав цей напрямок розвивати. Наша задача зараз трошки вирівняти відсоток тих бригад, корпусів, які використовують ен ер ка. І це можна зараз досягнути завдяки навчанню.
З якої відстані зараз здатен наземний роботизований комплекс евакуювати, наприклад, пораненого бійця?
Скажу так, що дистанція дуже сильно збільшилася, тому що почали використовувати такі неочевидні рішення в зв'язку. Не буду говорити кілометраж, але це вже не два, не три, не п'ять і не десять кілометрів. Тобто є можливість зараз використовувати ен ер ка для дальніх дистанцій, але це комплексне питання. Потрібен спеціальний зв'язок, потрібно знати місцевість, потрібно спланувати маршрути, потрібно захищати ен ер ка. Тобто це вже перетворюється в спеціальні такі операції, які потребують конкретної окремої команди, яка цим займається.
Міністерство цифрової трансформації України провадило понад два десятки проєктів. Це Дія, хмарні сервіси, старлінки. Чи допомагають дані проєкти в обороноздатності України?
Звичайно, ми більше п'ятдесяти тисяч старлінків вже привезли в Україну і почали вони використовуватися в різних напрямках, в тому числі на фронті. Ми запустили Brave проект, який видає гранти. Він став взагалі найбільшим ангельським інвестором. Тобто велика кількість технологій, вони з'явилися в Brave, вони підтримуються Brave, вони тестуються завдяки Brave. Ми багато чого робимо в різних сервісах, по типу як є ворог, де дозволяємо слідкувати з, на, на тимчасово окупованих територіях за ворогом і дізнаватися більше про ворога інформацію. Тобто велика кількість проєктів і, ну, чесно, мені здається, що під час повномасштабної війни кожне міністерство повинно займатися проєктами, які пов'язані з війною.
Дякую вам, пане віце-прем'єр-міністр, за інтерв'ю.
Дякую вам.